Вітаю, кібервоїни, впевнений, ніхто б з вас не відмовився від найшвидшої панелі нашого часу, і не просто швидшої, а найшвидшої на планеті Земля на даний час. Asus ROG Swift Pro PG248QP має найбільшу частоту оновлення екрану у 540 Гц. Це абсолютний рекорд на даний час, і я відчуваю вашу здивованість і одночас запитання, для чого, для кого така кількість герців. Зараз все поясню. Asus створив цей монітор спеціально для кібергеймерів, для профі або початківців, тих, хто мріє стати кимось схожим на сімпл або якусь ще відому людину. Звичайно, 540 Гц це не заради косинки, це зрозуміло. Я не міг оминути цього монстра і замовив його на Телемарт. І, до речі, друзі, зараз на Telemart.ua новорічні знижки, і це останні знижки в цьому сезоні, і таких низьких цін чекати доведеться ну дуже довго. Тому, хто не встиг оновити свій старенький ПК за суперцінами, то встигайте вскочити в останній вагон. Окрім цього, ви можете заробити бонуси в Battle Pass і зробити вашу покупку ще вигіднішою. А з моїм особистим промокодом AlexReal ще отримати додаткову знижку та 50% на збирання ПК. Коротше, поспішай, поки є час. Почну огляд з базових пояснень. Більшість сучасних кібергравців за стандарт мають діагональ монітору 24 дюйми у стандарті Full HD. Ми розуміємо, нижча здатність екрану, більша кількість кадрів, у ідеалі, коли кількість кадрів у грі дорівнюється кількості герцовки монітору. До цього, чим менша діагональ екрану, тим менше треба блукати очима по екрану, а це я знаю як ніхто. Була якось в мене 32-дюймова панель, там за півгодини очі просто витікали, бо постійно по кутах, наче хамелеон, так туди-сюди. Простіше кажучи, діагональ 24 дюйми є геймерською, бо менше доводиться блукати очима. ROG Swift Pro саме такий випадок. Досягти неймовірної кількості герцовки можна лише на матриці TN. На IPS або VA цього досягти попросту нереально, і не поспішайте з висновками стосовно технології TN. Застаріла з млявими кольорами, хтось так скаже. Звичайно, TN-панелі виробляються з часів динозаврів, як у будь-якої TN-панелі під кутом жовтить, все ж таки на IPS, <laughs> немає і не буде тут ідеальної кольорової гами. Першочергово це геймерський монітор під максимальну швидкість у русі. До прикладу, друзі, я власником є панелі VA. І вже давно звик, що є невеликий шлейф за об'єктом, коли після свого монітору пересів на цей Swift від Asus, я наче почав бачити у повільному русі. Я не знаю, як сказати це вірно, ну не повільно, скоріш більше став бачити. Іншими словами, з цим монітором я витрачаю менше часу на прицілювання, на точність, на всі ці зайві рухи, і завдяки великої кількості герцовки максимально знизилась кількість мілісекунд у порівнянні з моїм попереднім монітором. Моя стара гіга на 144 Гц мала 6,9 мілісекунд, цей Asus на 540 Гц має 1,8 мілісекунд оновлення, що ну у рази швидше.
Звичайна людина скаже: ну і що тут такого, ну швидше оновлення, але в тебе 300 кадрів і кадри не дорівнюються кількості герцовки монітору, так, але на RTX 4070 я граюсь на середніх, ну от дивіться, друзі, сучасні кіберспортсмени взагалі можуть у фулі грати на максимально низьких налаштуваннях, я так не можу. Поясню, друзі, свої відчуття. Наприклад, ти і я є однаковими на рівні гравцями, однаковими за рівнем при рівноцінних умовах завдяки кількості герців і мінімальному часу оновлення я буду мати невелику, але все ж таки перевагу, якщо в тебе звичайний монітор. Плюс-мінус у ціні до 10 тисяч гривень. До речі, цей малий коштує барабан на дріб 45 тисяч гривень. На обідах, звичайно, таку махину прийдеться збирати з першого класу і до інституту тут далі. Я, друзі, не є профі у контрі, скоріш аматор, як більшість з нас. У цій пісочниці досягти успіху непросто, але можливо. Після свого монітору з оновленням 144 Гц на цьому монстрі я влучаю набагато краще, набагато, на прицілювання часу витрачаю менше. Я вже не кажу про час відгуку. Звичайно, якщо руки крюки, то ніякий монітор не зробить з тебе кібервоїна, кіберспортсмена. Ми сьогодні говоримо про технології і при равних умовах той, хто буде з таким монітором, буде мати перевагу. І це факт. Давно вже відомо і більшість з вас у курсі про приціли на моніторах. Хто скаже, що це якесь читерство, я з цим не погоджуюсь взагалі. Екранна смужка лише робить стрілянину зрозумілою, не більш не менше. У контрі ми знаємо, кожна зброя стріляє по-своєму і приціли магічної переваги не надають. Незаперечним фактом є те, що з цим монітором я граю куди краще, аніж на своєму старому, і це факт. Тяжко довести словами неочевидні на перший погляд переваги, якщо просто дивитись ось так саме відео, але дійсно на цьому моніку я граю у рази краще. На мою думку, щоб досягти успіху у контрі, треба, по-перше, мати багато вільного часу на вивчання карт, вивчання поводження з тією чи іншою зброєю, яка кучність, хто як стріляє і тому інше. І, звичайно, треба мати гарну мишу до цього зручним для себе сенсом, поверхню якісну, це теж зрозуміло. І навіть маючи безмежний талант при рівних умовах, цей монітор іще й дає невелику перевагу над іншими. Програвцями не стають лише талановиті, треба мати і відповідне оснащення. Усі тести сайтів на швидкість, плавність заточені під 60 Гц, більшість глядачів, дивлячись на своїх моніторах на кулі фігури, оці всі різниці навіть не помітять взагалі. Насправді, друзі, коли вживу пограєшся на 144, а потім стрибаєш на 540 Гц, різниця відчувається одразу. Немає блюру, як на звичайному моніторі, плавність просто шалена. Технологія Ultra Wide Motion Blur 2 – це такий собі DLSS, але у світі моніторів. Завдяки технології звичайний піксель підсвічування не має проміжних кольорів при переході від одного до іншого. Простіше кажучи, на ТН-панелі, наприклад, щоб отримати білий колір, треба спочатку з чорного перейти на сірий, а потім вже на білий. З OMB два проміжні кольори відсутні, і тому ми маємо ось таку картинку, більш чітку картинку, без замилювання, без авешного шлейфу, ось саме так.
Звичайно, монітори є купа технологій, безліч всього того, що полегшує життя кібергравцеві. Тут навіть 5 сетів синього, щоб годинами сидіти і очі не витікали. Рівні підсвітки, все, що тут потрібно, теж є. Все на топі, кольорова гама sRGB за стандартом, плюс розширена для індивідуального налаштування. Кольорові режими на будь-який смак та відчуття від 4 до 10 тисяч по Кельвіну, глибина кольорів 12, не стокова, як у більшості 8. Чого тут тільки немає, можна навіть позаду підсвітити око. Дрібниця, але погодьтесь, приємно. Око величезне, <laughs> як на вежі Саурона. Я, друзі, не стану перераховувати все, що тут є. Головне розуміти, що це найтехнологічніший монітор нашого часу і крапка. У комплекті за стандартом провод HDMI плюс сучасний DP, він же DisplayPort. Спочатку хотів було свій встромити, але згадав, що у топових завжди провода найкращі і технологічніші. До речі, дуже зручно на стилі, позаду отак от приховані порти, заглушка там, де треба, DP версії 1.4. Саме так виглядає блок живлення, можна було б не паритись, як у більшості, матовий шматок і не більше, але це Asus. І завжди відмічаю я зручності і подібну увагу до дрібниць. Ховаю провода, ніякого хаосу, ось так у отвір, щоб не хиталося і не милило око, навіть міні-тримач, щоб не на скрутках було, так от куди краще. Монітор має безліч пристойних кутів нахилу, будь-хто знайде під себе ідеальне налаштування по висоті, по виліту, можна повертати вертикально під стріми або графіки, якщо ти криптан. Цей монік зроблений для геймерів, і це відчувається на всі 100%. І навіть упор під монітор незвичайний, і перше, що прийшло на розум після розпаковки, так це бумеранг Бетмена. Ну really, дуже схоже на бумеранг у Бетмена, прикольно ж так, погодьтеся, придумали цей рухаючий механізм. Упор важкий, і для себе я обрав найзручніше положення саме з зімкнутими лапами. На широких панель трохи хиталася, а ось так наче вкопаний. З кнопками теж тут заморочилися, незвичайний тут джой не за 3 копійки, як бачите, окремо програмовані клавіші, стиль Asus ні з чим іншим не сплутати. Що, друзі, додавати? Якщо ти хочеш відчути, що таке максимальна плавність у грі, то кращі пропозиції, аніж Asus ROG Swift Pro на даний час просто немає. Звичайно, не задякую, бо 45 тисяч у гривні не кожному по кишені, і треба розуміти, це справжній геймерський монітор для кіберспортсменів. Ті, хто цінує швидкість. Хто цінує швидкість, і ми знаємо, технологічність завжди коштує грошенят. Якщо маєш можливість, раджу спробувати цю махину. Далі буде збірка на 24 рік по красі, по стилю. Вподобайка, підписка, і ти не редиска. До зустрічі, друзі.
Help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back. Moving on till I get it all.